Доброго дня, шановні учні та вчителі нашого учбового закладу. Я учениця одинадцятого А класу Величковська Марія, і я йду на пост президента нашого ліцею номер сорок два міста Києва. Чому я вирішила йти на цю посаду? Мені дійсно не байдуже життя нашого ліцею, і в минулому році я вже активно приймала участь у самоврядуванні разом із минулим складом президентської команди. На даний час у мене досить дружні стосунки з учнями та адміністрацією нашої школи, що є ключовим моментом в роботі самоврядування. Я підійшла до цього питання впевнено, організовано та цілеспрямовано, адже я така по життю. Згадуючи свій минулий досвід, я впевнено можу заявити, що неабияк розбираюся в цій темі, адже вже змалку я приймала участь у самоврядуванні своєї попередньої школи, представляючи її на районному рівні. Саме тому, коли я прийшла у наш ліцей, я одразу стала займати посаду дизайнера, або, як то кажуть у народі, майстра на всі руки. Тепер перейдемо до конкретики. Я прагну дійсно внести незабутній вклад у життя нашої школи, тому пропоную впровадити різноманітні цікаві заходи. Наразі в мене вже є підготовлена команда людей, які хочуть працювати зі мною над новими, надпотужними проєктами. Команда людей, які так само зацікавлені у тому, щоб проявляти свою креативність та показати гарний результат. Ми плануємо розвивати наші шкільні соцмережі, підіймати болючі та нагальні питання нашого ліцею і слідкувати за його порядком. Також впроваджувати нові проєкти та гідно представляти наш ліцей на теренах району та міста, тим самим популяризуючи його. Ну а я сподіваюся на вашу підтримку, тому прошу обрати мою кандидатуру. Дякую за увагу!